Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Ford Focus дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль офіційний, літровий мотор, турбо на екобусті, на механіці шестиступеневій, на передньому приводі, на оригінальних легкосплавних дисках шістнадцятого радіусу, на новій літній гумі. Автомобіль дуже класно виглядає, повністю обслужений. Реставрація турбіни була нещодавно. Ніяких питань взагалі немає. Текстильний салончик в охайному стані, повний електросклопакет, чотири електросклопідйомники, електроскладання та регулювання бічних дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, сидіння в охайному стані, мультикермо з круїз-контролем, сто двадцять п'ять тисяч рідного пробігу, штатна мультимедіа з блютузом, двохзонний клімат, підігріви сидінь, підігріви лобового, все є, все працює. Датчики світла, дощу також присутні. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся, Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.